Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Легковаговик Райан Гарсія образився на Ломаченка через те, що Вася сказав, що Джервонта Девіс переможе Гарсію у їх майбутньому двобої. Ось що пизданув Райан в соцмережі. «Коли я покінчу з Джервонтою, як щодо того, щоб я зламав цього робота?» Кінець цитати. Промоутер Боб Арум розповів, як на нього вплинула співпраця з командою Ломаченка. Пряма мова. «Ви не знайдете більш комунікабельного та професійного боксера, ніж Василь. Тож тепер мої двері таки відчинені для боксерів зі Східної Європи. Усе завдяки співпраці з Ломаченко. Це тому, що Василь виявився чудовим поцом для нашої промоутерської організації», сказав Арум. 44-річний Мені Пак'яо планує повернутися в профі-бокс. Його ймовірним суперником може стати напівсередньоваговик Кел Брук. Стало відомо, що чемп UFC у найлегшій категорії Алджаман Стерлінг проведе свій наступний бій з екс-чемпом у цій же вазі Генрі Сехудо. Поєдинок заплановано на 6 травня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!